Лижниця зі Свеси Софія Шкатула, яка у ці дні представляє нашу країну на зимових Олімпійських іграх, висловилася щодо участі у змаганнях російських спортсменів. За словами спортсменки, вона не вважає їх нейтральними, адже вони сплачують податки в Росії і тим самим спонсорують війну.
Мені взагалі неприємно їх тут бачити. І тут є не тільки спортсмени, а сервіс, їхня підтримка, їхні журналісти. Це дуже боляче, тому що, знаєте, кожен день телефонуєш до рідних, і вони кажуть, що дуже погана ситуація у нас в Сумській області. Я живу за 10 кілометрів біля кордону, і це дуже важко бачити їх тут і розуміти, що кожен день вони атакують нашу країну і не дають нам можливості спокійно жити.
Софія Шкатула – вихованка Свеського відділення лижних гонок. Свій шлях у великий спорт розпочинала саме у рідному селищі під керівництвом тренерки Марини Шевченко.
Почала займатися в 4 класі. До нас до школи прийшла Марина Валентинівна, вона набирала діток, і ми з подругою так вирішили піти. Займалась, ходила, мені дуже подобалось. Дуже мене підтримували бабусі, дідусі, бо вони такі в мене спортивні, <laughs> спортивна родина. І якось так мені дуже подобалось і залишилось. І дуже цьому рада. Перші змагання були в Конотопі, я бігла 2 кілометри і була перша і виграла от стільки. Мене переповнювали емоції, бо для кожної дитини це приємно. Десь у 2019 році я почала їздити на чемпіонати України, почала перемагати. Це мене почало надихати, я наполегливо тренувалась. І в 2022 році в мене почався такий насичений сезон, я почала їздити за кордон. І я дуже вдячна тренерам за те, що вони мене запросили. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість тренуватися та виступати на міжнародному рівні. Також